На добраніч, діти 365 казок. Казка «Справжній друг». Лісовою стежиною, весело підстрибуючи, поспішав у гості до нового друга зайчик Стрибко. У них сьогодні особливий день. Треба розпочинати підготовку до зими. Ось і знайома галявина. Друзі, їжачок Фирчик та білочка Китичка вже давно чекали Стрибка. Вони одразу взялися до роботи. Зайчик збирав гриби, ягідки і передавав білочці. А вона вже нанизувала плоди на гілочки дерев, щоб підсушити. А їжачок подався у ліс у пошуках сухого м'якенького листя, аби взимку не замерзнути навіть в найлютіші морози. Отак вони дружно працювали, аж поки китичка не почула, як Стрибко голосно кличе на допомогу. Білочка одразу прибігла і застигла від страху. До зайчика, не поспішаючи, все ближче і ближче підповзала змія. Бідолашний Стрибко так перелякався, що не міг і вухом поворушити. Китичка розуміла, що ніяк не може допомогти другові, тому миттю кинулася кликати Фирчика. Та він вже був поруч, бо теж чув зайчикові прохання про порятунок. Їжачок, не вагаючись, кинувся захищати свого товариша. Він розправив усі свої колючки, почав грізно фиркати на негідницю і таки переміг. Змія невдоволено зашипіла і зникла в траві. Довго ще раділи друзі своїй перемозі. А потім Стрибко мовив: «Як чудово мати справжніх друзів! Дякую вам, мої любі, що у біді мене не покинули. А як же інакше? На те ми й друзі, аби виручати один одного», відповів їжачок. А ти, мій маленький читачу, справжній друг?
Казка «Хмарний чоловічок». Живуть собі на світі хмарні чоловічки, які стежать за порядком у небі. Вони розганяють хмарки після дощу і прибирають небо вранці, щоб воно було чисте. Один особливий хмарний чоловічок мріяв бути художником. Він любив ліпити з хмар різні мальовничі фігурки. Одного разу він подивився на землю і помітив дівчинку, яка сиділа й сумувала. Йому захотілося порадувати її. Він зліпив хмарку, схожу на ромашку. Дівчинка побачила квіточку в небі та посміхнулася. Хмарний чоловічок зліпив ще слоника, зайчика, собачку. Дівчинка вже не сумувала, а раділа. Так вони подружилися. І чоловічок часто робив для неї хмарних звіряток. Одного дня він застудився. Напевно, він чистив холодне небо після грози й не одягнув шарфика. Нікому було розігнати хмари, й дощ йшов декілька днів. А дівчинка хвилювалася за чоловічка. Вона одягнула плащик, гумові чоботи та побігла на берег, звідки вперше побачила красиву хмаринку. На піску вона намалювала велику ромашку і повернулася додому. Хмарний чоловічок побачив малюнок і зрадів. Він одужав і пішов прибирати у небі. Незабаром виглянуло сонечко. І знову з'явилися мальовничі хмарки, схожі на звіряток. Дівчинка бачила їх та дивувалася, який чудовий митець живе у небі. І ще вона подумала, що справжні друзі розуміють одне одного без слів і радують, навіть якщо вони далеко. Казка «Кошеня і сонячний промінчик». Одного весняного дня у мами кішки народилося маленьке білобоке кошенятко. Киця протягом декількох днів не відходила від нього, бо дитятко було таким безпомічним, навіть очі в нього ще були закриті. Скоро ти підростеш, мій маленький, відкриєш оченятка, і я поведу тебе у великий світ, муркотіла до свого синочка мама кішка. Ти побачиш так багато цікавого, Я навчу тебе полювати на мишей, лазити на високі дерева. А головне, ми зможемо разом грітися на сонечко. За всім цим спостерігав сонячний промінчик, який пробрався крізь шпаринку в сарайчик. Промінець потихеньку підкрадався до корзинки, в якій лежала мама кішка та її малюк. Йому дуже кортіло уважніше розгледіти кошенятко. Аж ось непроханий гість спинився на маленькому боці малятка. Привіт, кішко! Яке в тебе чудове маля! Можна я гратимуся з ним? Я ж теплий, зможу гріти його. Звичайно ж, можна. Ми, коти, дуже любимо сонце, і я думаю, що ви зможете стати справжніми друзями. Так промінчик став частим гостем кошенятка та його мами. Скоро у малого відкрились очі, і вони з промінчиком по-справжньому познайомились. А коли кошеня твердо стало на ніжки, мама кішка вирішила вивести його у великий світ. Ходімо зі мною, синку, на тебе чекає багато цікавого. Не бійся, малий, я також буду поряд. Біжи за мною, підтримав кішку промінчик. Кошенятко вистрибнуло з корзинки та невпевнено пішло за мамою та своїм єдиним другом. Крок за кроком. І ось всі троє покинули сарайчик. Перед малюком відкрилось справжнє диво. Він почув безліч незнаних звуків, побачив квіти, дерева, комах, пташок. Як цікаво! Скільки всього є на світі! Виходить, що наша корзинка – це не головне. Звичайно, синку, відповіла мама кішка. Світ, він великий, маля, і таїть у собі багато незнайомого та цікавого. Всі його дива створені для того, щоб ти міг їх пізнати. А я допомагатиму тобі в цьому, сказав промінчик. Тихенько примостився на боці свого друга та став його гріти. Казка у гості до сонечка. На маленькому острові в океані жив веселий крабик Шустрик. Коли наставав вечір, крабик бачив, як сонечко сідає за гору на сусідньому острові.
Напевно, у нього там будиночок, подумав Шустрик. Я хочу прийти в гості до сонечка. Крабик побудував кораблик з листя пальми, переправився на той острів і став підніматися на гору. Раптом він побачив, що біля стежки у траві заплуталася ящірка. Шустрик перекусив травинки своїми гострими клешнями та допоміг їй вибратися. Я шукаю будиночок сонечка. Скажи, будь ласка, де він? Запитав крабик у ящірки. Не знаю, відповіла вона, але я із задоволенням допоможу тобі знайти його. По дорозі до сонечка крабик і ящірка подружилися ще з мишкою і черепашкою та піднялися на гору вже вчотирьох. На вершині жила маленька пташка. Я літаю високо і знаю, що сонечко сідає далеко за горизонт, сказала пташка. Тут немає його будиночка. Крабик засмутився, попрощався з друзями та повернувся додому. Він дуже втомився, тому відразу ліг спати. Вранці його розбудила та сама маленька пташка. Прокидайся, пропищала вона. Сонечко вже вийшло до тебе в гості, а з ним і ми. Як гарно, що я знову побачу моїх друзів, подумав Шустрик. А сонечко дійсно кожного ранку само приходить до мене. Не треба його шукати.